Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Яка історія стоїть за цією піснею?
Історія стосунків з моїм татом. Він у мене лікар, він рятував дуже багато людських життів. І коли почалося вже повномасштабне вторгнення, я його спитала: давай я тебе кудись перевезу з мамою, я дуже за вас переживаю. І тато мені сказав, каже, я нікуди не поїду звідси, навіть і не думай. Тато пішов допомагати пораненим, він зараз в Харківській області, працює лікарем і допомагає нашим хлопцям, яких привозять на... Це дуже важко. Вибачте. Я не хочу плакати, правда, я маю бути сильною. Це у мене все добре, у мене всі живі, здорові, але коли тато приїхав після півроку знаходження в цьому шпиталі, я його не впізнала. Це просто була зовсім інша людина. Це його очі були дуже сумні. В нього дуже болить серце за наших хлопців, дуже сильно. Він в мене достатньо така емпатична людина, він провів вже багато операцій і ампутацій. Йому вже більше, ніж 65 років. І для мене це приклад мужності чоловіка, який, в принципі, міг би там, відпочивати вже вдома, але він вибрав інший шлях. Тато для мене взірець сили. І я коли думаю, там, що дуже важко, я згадую історії про хлопців, які розповідав тато. І я думаю, що я не маю права здаватися. В жодному разі ніхто із нас, ми всі живі, здорові, тут знаходимося, і ми маємо робити все можливе, а, напевно, частіше і неможливе для допомоги нашим військовим.
Твої батьки тривалий час ще залишалися в окупованому Криму, і ти їх буквально за кілька років перед повномасштабною війною ти перевезла їх в передмістя Києва.
На щастя, встигла.
Я пам'ятаю, як ти раділа, що ти їх вмовила.
Вони якийсь час не хотіли, да, а потім ми зрозуміли, що батьки старішають, вони хворіють, і я не зможу поїхати в Крим. Ми підтримуємо стосунки з тими, хто там за Україну.
Так.
В Криму є люди, які за Україну, їх багато.
А там багато людей?
Багато, звичайно.
Багато?
Їх багато, да, це все наративи. Ми всі віримо в Україну тут і віримо, що Крим не буде більш окупованим.
Чому от саме ця пісня, пісня Уітні Х'юстон, в тебе асоціюється з татом?
Тому що все наше дитинство в Крим до нас приїздили родичі. Вони якось так завжди дуже любили, коли я співаю. І це завжди було таке розважальне шоу. Златочко, заспівай нам. Але Це не просто було «заспівай нам на кухні», ні, друзі мої, це була ціла традиція. Значить, всі чепурилися, вдягали вечірні сукні, брали там якісь грошики на ресторанчик і йшли в караоке, прямо посеред набережної.
Да. Ага.
Для мене це була, чесно, для мене це були тортури, тому що тоді я була дитиною, Боже, я вийду, оце люди стоять, слухають, а я буду співати таку складну пісню, ви що, знущаєтеся з мене? Але, типу, мені казав татко, ну давай, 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 заспівай. І так стояв, на це дивився, як я співаю ці голосні ноти, а-а-а!
Ага.
І кайфував. Я просто бачила, як він посміхається. Ну, мій тато дуже рідко посміхається, але я могла з нього видавити цю посмішку, і реально це така наша, так, сімейна згадка, сімейна історія.
І саме цю пісню ти співала, та обов'язково.
Обов'язково, ну, Х'юстон. Я не пам'ятаю, він якось коверкав її ім'я. <laughs> Да, але казав, ну оцю заспівай. Да.
І це була його улюблена пісня тоді, коли ти співала.
Так, в мене з ним дуже сильний зв'язок, і з роками він став іще сильнішим. Своєю внутрішньою силою і незламністю я пішла саме в нього. Тому, татусику, якщо ти мене бачиш, привіт. Я тобою дуже пишаюся, ти найкращий, найсильніший, найдобріший. І я дуже люблю, коли ти кажеш, не дочекаються. Коли я кажу, ну як ти? Він каже, не дождетесь.
Злато, дякую. Дякую за таку історію.
Дякую вам.
Дуже круто. Стільки спогадів. Ну і, звичайно, здоров'я татові.
Дякую, дуже багато.
І передавай йому много блага літа від нас.
Дякую, я йому обов'язково передам. Дякую.
Дякую, Злата.
Дякую.